Страшно було. Я думаю, вони стали біля нашого двору і троє суток копають. Я боюся, що туди щось прилетить, чи хто зна що. Я боялася, щоб не поранили дітей, щоб не поранили мене. Не дай Боже, що зі мною станеться. Лікарів немає, вчителів немає, нічого немає. Для мене було це страшно. Я вже просто фізично не могла цього. Якби ми жили ще на іншому краю села, і ще б терпіли. А так, просто що вже біля нас, і ми вже просто зібрали рюкзаки і поїхали. Влада дуже боялася, каже, ми поїдемо десь щось купити з дому, бо не все було в магазині, треба було десь поїхати на ринок, а вона тут з дітьми останеться, бо в дорогу не брали їх з собою, бо хто знає, що дорога є дорога. А вона вдома перетліє. За таке дуже переживала, як оце самій остатися, сама дуже боялася. А Нікітушка мені теж каже: мама, скажи оце, ракети ж летять. Просто летять, летять і летять. Каже, скажи оце, якщо ракета прилетить, головне, каже, що якщо поране, щоб не вбило, каже, ну, щоб і крові не було багато. Ну, і я собі таку думаю, як дитина з цим живе.